Оточення пана Клюєва, щоб не відбувалось голосування за зняття з нього недоторканності. Я зразу скажу, що особисто зі мною цієї розмови не було, як і з Андрієм, але, власне, ми знаємо, хто розмовляв з колегами, розмовляв пан Оніщенко, про це вже говорилося. Ходимо в прокуратуру як на роботу, але в даний випадок я хотів би зупинитися на іншій справі, про яку ми, власне, анонсували в справі так званої спец... в так званій справі спецроти М В С «Торнадо», яка утримується за ґратами, поруч зі мною захисник торнадівців. На чому особисто я хотів би наголосити? Перше, я просив би утриматись колег народних депутатів, правників і всіх інших у звинуваченнях в бік торнадівців, які не мають під собою підґрунтя в кримінальній справі. Тому що коли кажуть про гвалтування неповнолітніх, немовлят, розп'ятих хлопчиків і так далі, і прибитих снігирей, то це е, смакує російське телебачення третій день після того, як деякі колеги це озвучили. Насправді, жодного епізоду зґвалтування в обвинуваченні, пред'явленого торнадівцям, немає. Є документ, є матеріали справи, і чітко можна говорити, що жодного обвинувачення по зґвалтуванню в справі немає просто. Тому коли виходиш на телебачення і таке говориш, то треба думати, на чию користь і на чий млин ти ллєш воду. Це перше. Друге. Пред'явлене е, звинувачення в організованій злочинній групі. Це що? Це спецрота М В С, організована злочинна група. Тоді питання до тих, хто її організовував, а саме до генерала Науменка, який е, просив Міністерство внутрішніх справ після розформування Шахтарська створити спецроту «Торнадо». Якщо спецрота «Торнадо» буде визнана О П Г, то так само можна е, визнати всі інші добровольчі підрозділи по цій же аналогії в подальшому, е, так само організованими злочинними групами. Ну і найголовніше, що хотілося б донести засобам масової інформації громадянам. Розгорнута широкомасштабна кампанія по очорненню повному і поливанню брудом «Торнадо» пов'язана з одним єдиним. Вона пов'язана з намаганням будь-яким чином дискредитувати основних свідків у справі Єфремова.
Тому що пан Єфремов наразі заарештований Печерським судом в першу чергу на підставі свідчень, які дані ув'язненим бійцем «Торнадо» Миколою Цукором. Ця інформація була закритою, але Микола сам дав дозвіл на її оприлюднення в зв'язку з цим брудом, який ллється. Він е, пройшов еволюцію як людина від прихильника руського міра до його поборника. Він був присутній. При тому, як Єфремов віддавав вказівки по організації референдуму особисто, при тому, коли відгружалися кошти на проведення цих заходів і тому подібне. От такого плану свідчення і стали підставою неспростовною для арешту. Більше того, вони зараз закріплюються іншими свідченнями, документами. Вони зараз наразі закріплюються показами іншої частини бійців того ж «Торнадо», тому що вони, власне, були поруч з Миколою в інших місцях. Вони мають, вони дають свідчення на трьох міських голів, які зараз етапуються з Старобельського СІЗО до Києва в рамках розслідування справи Єфремова. І та хвиля очорнення, яка відбувається, ми її пов'язуємо виключно з бажанням очорнити свідків. І я думаю, що вже сьогодні в апеляційному суді в справі Єфремова буде лунати, що хто ж свідок Цукор, він злочинець, він гвалтівник, він те самий, ви кому вірите і тому подібне. Я не хочу сказати, що ув'язнені святі і ні в чому не винні. Можливо, це суд має встановити, можливо, вина є. Можливо, в якійсь мірі хтось, ну, із них і заслуговує на покарання. Але коли дванадцять чоловік сидить за ґратами і в декого надлегкі статті, за які у нас жуліки ходять по свободі, а їх не звільняють, бо є стаття про організоване злочинне угрупування. Ну, наприклад, той же Цукор, йому пропонували співпрацю з слідством, звільнення. Він сказав, я відмовляюсь звільнятись, допоки не буде звільнено всіх, допоки не буде ясність у всіх моментах. Щодо відкритості суду, є два епізоди, в яких звинувачують двох осіб з дванадцяти. Двох.
які пов'язані е, з не зґвалтуванням, а з нібито сексуальними якимись речами. Е, нема питань. До, досліджуйте ці два епізоди в закритому режимі. До чого всі інші? До чого десять чоловік? Ну, ще. Тому є дуже багато питань. Е, зразу скажу, що відносно Цукора абсолютно немає взагалі. Його звинувачують в заволодінні комп'ютером і автомобілем, який він пригнав автомобіль в управління Ем Ве Ес, комп'ютер дослідили і повернули назад. Оце все звинувачення проти самого Цукора. В зв'язку з цим, власне, намагаються зараз дехто перекрутити і сказати, що я, Андрій Лозовий, Семен Семенченко захищаємо е, торнадівців, тому що е, на нас якісь є кримінальні провадження. Е, багато хто з вас був на різних судах. Я захищав і захищатиму всіх добровольців, всіх, в рамках закону. І батю захищали, і до баті захищали, і Штефана з Луганської області я особисто вивозив, коли Науменко сфальшував справу за те, що Штефан не дав зачистити Рубіжне, ціле місто. От. Тому ці звинувачення не мають під собою підстав. Захист добровольців і політв'язнів є справою мого життя. Андрій мені Лозовий завжди допомагав, тому всі претензії, які висловлюються, не мають під собою жодного підґрунтя. Якщо людина винна, вона має нести покарання. Якщо огульно групу осіб, які пішли захищати країну, починають звинувачувати, обзивати гвалтівниками і тому подібне, в них є рідні, в них є близькі, вони все це переживають. Це величезна політична гра, пов'язана з намаганням вивести з-під удару панова. Тому це головний меседж, який я хотів би довести до вас. На жаль, мій колега Андрій Лозовий захворів, його не буде сьогодні. Але е, це основні тези. Е, адвокат добавить, якщо є питання, я готовий відповісти.
Можете подробиці про цих трьох голів е, міських, яких везуть сюди зі Старобільська? Хто це? Що це?
Один із них – це Юрій Борисов, затриманий під батальйоном «Шахтарський», переданий мені, а мною потім е, в Міністерство внутрішніх справ, е, мер Стаханова Юрій Борисов. Я вчора зустрічався з новообраним колегою своїм Сергієм Шаховим, народним депутатом, який також готовий давати свідчення по Борисову, по тому, як Єфремов Давав вказівки, Голенко давав вказівки, Пристюк давав вказівки по проведенню референдуму, як мер Стаханова Юрій Борисов не зміг зібрати міську раду, тому що патріотичні сили змогли переломити. Тоді він рішенням виконкому, своїм рішенням, печаткою, підписом е- призначив референдум, сам організовував і сам це. Е- в показах Борисов, коли його зразу затримали, давав також прямі свідчення на Пристюка.